Привіт, українські народи. Розмовляв я з хлопцями, вони мені кажуть: переходи, Василь, на українську мову. Ви мене вибачте, якщо щось там яке буде якийсь суржик, але розумію, що вірно кажуть і від серця порада. Ну що, роздрукував я все. Вже кілька заяв. Вінничани, приходьте, Київська, 16. Вівторок, четверг з 18 до 20. Я там на тренуваннях і буду приділю деякий час, поясню людям, які будуть приходити, і будемо оформлятися. І субота з 14 по 16, ще раз, Київська, 16, це інфракон. Заходите до подвір'я на стоянку, побачите там СК Патріот. Там охорона стоїть, запитаєте, вони вам покажуть. І що я хочу вас питати. Дивіться, давайте поміркуємо. Якщо це все почалось з акта прийняття незалежності і на меті усіх цих ворогів народу, я маю на увазі першого президента Кравчука і його спільників, якщо вони подали такий безлад в країні і все пішло від того, то давайте якось почнемо розкручувати і виймати цю занозу звідти. Тому я пропоную на порталі метою об'єднання поставити всього українського народу, а ми є, кожен з нас є частиною того народу, тому я хочу з вами сформувати якусь спільну вимогу від українського народу. Притягнути до відповідальності і оголосити, і саме головне, якщо в них все було на кошти, на меті кошти, то відібрати всі кошти у тих, хто стояли. Ці ж офшорні щити, рахунки є, то почати кримінальне розслідування, і хай там відповідні органи починають. Там же ж є, там є Кравчук, є його всі постанови, які він був. Є ця процедура оформлення не країни Україна, Республіки Україна, а корпорації Україна. Є його розпорядження, є Верховна Рада, яка голосувала, є люди, які голосували за те, За ці антинародні постанови і закони, завдяки яким ми зараз живемо у цих всіх наслідках. І то, що є корпорація, і якщо подивитися на ту 95 статтю, то там написано, що все майно держави, воно розподіляється між громадянами та громадами. Тому де там в Конституції є якісь підприємства, комерційні структури, які живуть завдяки нам та і ще за нас, за наші налоги? Це як? Тому давайте я з вами раджуся і хочу знати, якщо так, ті люди, які мене чують, бачать, то давайте почнемо з позову там до Конституційного суду, щоб було почати якесь судове <clears throat> провадження на те, щоб притягнути до відповідальності заочно, вже його нема, але ж кошти є. Вони є в його родині, вони є в родині тих людей, які приймали ці закони. І хай вони відповідять, дадуть відповідь перед народом, звідки в них ті всі кошти, тому що ця приватизація. У нас була третя країна в світі по озброєнню, по економіці. Ну, ви пам'ятаєте той час. Тобто були підприємства, заводи, вони все ж їх продали. А продали тому, що хотіли заробити гроші. І ці гроші в них є. Тому давайте, якщо вони все це все робили для грошей, то я думаю, що для того, щоб було справедливо перед народом, бо народ грабувати ніхто не має права. І якщо ми це започаткуємо і це почнемо, то це буде прикладом усім тим чинушам, які граблять наш народ. Хотів би побачити вашу думку. І я думаю, що треба починати звідти, з того, з чого почалось. І ми це кодло виведемо на чисту воду, і все стане до ладу. Це моя особиста думка, і я хотів би почути ваш відгук. А так, завтра вінничан чекаю на Київській 16. Заяви є, будемо оформлятися і будемо об'єднатися в народ. Дякую за увагу, до зустрічі.